Новий молодіжний рух, учасники якого масово збиралися у Житомирі 27 та 28 лютого, створений для провокації та внутрішньої дестабілізації ситуації в Україні, переконані правоохоронці. Так, під час прес-брифінгу, який відбувся 28 лютого в Головному управлінні Нацполіції в Житомирській області, зазначили, що ця підліткова течія хаотично поширюється в соцмережах та новостворених каналах в Україні для провокацій, конфліктів та масових бійок.
Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Дана проблематика вперше з'явилася в Росії хаотично, потім була підтримана і розвинута органами ФСБ ворога і впроваджена на території нашої держави.
Так, на пішохідній вулиці Михайлівській правоохоронцями було зафіксовано хаотичне зібрання близько 200 осіб віком від 12 до 21 року. Зустріч контролювалася посиленими нарядами поліції та її підрозділів. В ході спілкування з підлітками перевірили документи та роз'яснили відповідальність за порушення громадського порядку. Як виявилося, основною метою зібрання на Михайлівській було протистояння молоді так званим павукам провокаційної субкультури «Редан».
Були проведені бесіди і запрошені до наших відділів поліції ряд дітей, це кілька десятків дітей, для встановлення організаторів даного зібрання. І якраз дане зібрання було організовано під, можна сказати, під патріотичну тему. Оцих всіх дітей, молодь, зібрали для того, щоб протистояти іншій групі молоді, яка проводить бійки із-за зовнішнього стану інших дітей, вигляду зовсім інших дітей, форми одягу.
Правоохоронцям вдалося попередити інші зібрання так званих реданівців, які планувалися в різних районах міста. Паралельно з Житомиром провокація відбулася і в Бердичеві. Однак на зібранні було близько 20 осіб. За втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність за статтею 304 Кримінального кодексу України в залежності від вчинених діянь передбачено як адміністративну, так і навіть кримінальну відповідальність у вигляді ув'язнення на термін від 3 до 7 років. За порушення законодавства неповнолітніми відповідальні батьки.
Ворогу достатньо, щоб була картинка, коли збирається молодь, а далі він цю картинку вже розкручує. То, що тут далі буде, це вже наші проблеми. Але він її розкручує, що тут молодь, яка не задоволена і владою, і війною, і всіми іншими речами, таким чином вставляючи свій наратив під ту картинку, яку вони спеціально створюють. Молодь у нас дуже і патріотична, і вихована, і готова Воювати і воює, слід очікувати і боротися з ворогом не тільки на фронті, а й на фронті інформаційному.
Натомість для попередження розвитку такої провокації у всіх закладах регіону відбуваються превентивні зустрічі адміністрацій та педагогів з поліцейськими для інформування про ознаки субкультур та правильну реакцію на підозрілі прояви серед молоді. А студентами, учнями та їх батьками відбуваються уроки інформаційної безпеки.
В даному випадку відбувається точно так само, як і в шахрайствах. Ламають сторінку в соціальних мережах тієї чи іншої людини і від імені тієї чи іншої людини закликають до цих зібрань. Є вже такі встановлені факти. В конкретний випадок можу навести приклад з Волині. Молодій дівчині зламали аккаунт і від її імені закликають. На сьогоднішній день по Житомирській області маємо аналогічний випадок.
Під час провокаційного зібрання у Житомирі до відділку поліції було запрошено близько 40 осіб, які візуально були схожими на лідерів та поводилися більш активно. Начальник УГНП також зауважив, що момент запрошення підлітків до відділку окремі особи намагалися зафіксувати, щоб згодом перекрутити інформацію та передати її агресору. Всі без виключення батьки учасників зібрання не знали, що їхні діти пішли на цю зустріч. Фахівці ж надалі працюють над виявленням та блокуванням груп та каналів, де розповсюджується провокація. Зокрема, вже заблоковано 18 таких джерел.
Ми точно не допустимо жодних безчинств у нас на Житомирщині. Не тільки Головне управління Національної поліції в Житомирській області займається цим питанням, а й управління Служби безпеки України по виявленню, звідки витікає інформація. Ми можемо зараз впевнено казати, що це прояви дійсно ворожої спеціальної служби. Ми задіємо будь-які форми і методи задля запобігання провокаціям.
Наразі зареєстровано кримінальне правопорушення через підбурювання до участі у масових заворушеннях. Деталі слідства, зокрема підозрюваних, поки не розголошують. Натомість просимо батьків бути уважнішими до своїх дітей та проводити більше часу разом, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються та як проводять дозвілля, аби запобігти подальшому розповсюдженню провокації.